Доброго ранку! Розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочинаємо з ходьби. Ходьба на місці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. На місці стій. Раз, два. Прокидається голова. Голівка вперед, назад, вправо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Ножки нарізно. Піднімаємо плечики до вушок і тягнемо їх. І опускаємо вниз. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. А тепер поперемінно. Одне вгору, одне вниз плечико. Вправо починай з правого плеча. Почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Рибки руками. Руки поставили перед собою полочкою. Рибки руками з поворотом. На 3-4. Вправо починай. 1, 2, поворот вправо, 3, 4, 1, 2, вліво, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Ручки піднімаємо вперед, вгору, в сторону, вниз. Ножки нарізно. Вправо починай. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна вправа нахили тулуба, руки на поясі. Нахили тулуба, будемо тягнутися за рукою, по два рази вправо, по два рази вліво. Вправо з лівої сторони починай. 1, 2, зміна, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Молодці. Наступна вправа. Оберти тулуба навколо себе. Будемо писати таку красиву О. Починаємо. Вправо, крутим, крутим тулуб, крутим гарнесенько в праву сторону за годинником. А тепер проти годинникової стрілочки покрутили ще, ще, ще. Так, вправо закінчили. Наступна вправа, будемо піднімати коліно до ліктя. Зігнули руки в ліктях, ножки стоять нарізно. Піднімаємо коліно, з'єднуємо з локоточком. З лівої ноги починаємо по 4 рази на одну ногу. Почали. 1, 2, 3, 4. Наступна ніжка. 1, 2, 3. Нахиляємось. 4. Ще ліво. 1. Активніше. 2. 3. Молодці. 4. Ще 1. 2, 3, 4. Не змінюємо вихідне положення. Тепер будемо навхрест з'єднувати. Правий лікоть, ліве коліно. По 4. Починаємо. 1. Активно. 2. І ще 3. 4. Тепер наступно. 1, 2. Активніше. 3, 4. Ще Один, два, три, чотири. Ще один, два, три, чотири. Молодці. Зараз буде пружинки, три пружинки, на четверту будемо вистрибувати вгору. Руки на поясі, ноги разом. Право починаємо. Один, пружинка, два, пружинка, три і скакаємо вгору. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Право на дихання вдихаємо глибоко. Видихнули. І ще вдихнули. Видихнули. Ще вдихнули. Видихнули на місці, покрокували. Один. Спокійно, повільно. Два, три, чотири. Один, два. На місці стій. На цьому ранкова гімнастика закінчилась. Будьте здорові. До побачення.